А от в них є вже багато приватних військових компаній, не тільки Вагнер. Скільки їх є і яка їх функція? Чому їх там п'ятдесят, двадцять, а не, не одна-дві?
Ну, скажімо так, кожній силовій структурі Російської Федерації є свої приватні військові компанії. Найбільш відома, найбільш така, скажімо так, яка має таку піар-підтримку, це, звісно, П В К «Вагнер». Це безпосередньо П В К, яка керується Ф С Б. І е, усі ці е, операції, які вони проводили е, за кордонами Російської Федерації, це свого роду конкуренція з Міністерством оборони Російської Федерації, е, яка е, саме М О Р Ф мала, е, скажімо так, монополію довгий час на будь-які силові гібридні операції за кордонами Росії. І вона їх е, реалізовувала. У неї було на це бюджет і все таке інше. Почалася з двох...
Навіть неофіційні операції, так?
Так, почались, почалась конкуренція з двотисячних, коли Путін став спочатку прем'єр-міністром, потім президентом. Почалось постійно, поступове зростання, скажімо так, авторитету Ф С Б в владних колах. І вони отримали цей свій карт-бланш на створення П В К. І не тільки створення, а й окремий бюджет, всі можливості і так далі. А Міністерство оборони є свої приватні військові компанії. Наприклад, «Патріот», яка конкурувала, намагалась конкурувати з Вагнером, та навіть Сергій Шойгу лобіював офіційне визнання, офіційну реєстрацію цієї приватної військової компанії. Але йому сказали ні. Яка офіційна реєстрація, якщо нам треба виконувати гібридні операції, нас там нет. От, ось і все. А тут офіційна реєстрація. Ну, а, але вони існують. І найцікавіше те, що в кожній силовій структурі, окрім е, домінуючої приватної військової компанії, обов'язково є якісь філіали, є якісь свої, е, скажімо так, кола е, зацікавлених, які організують свої приватні військові компанії, які також е, з одного боку діють під підпорядкуванням ось е, цих силових структур, але є вже іншим якимось силовим філіалом.
А, а який сенс множити їх там на кілька?
А це конкуренція, це внутрішньовідомча конкуренція не тільки між силовими структурами, такими як ось, ну це відомо, Ф С Б та ГУ, ГРУ російське, вони постійно конкурували один з одним. А це і внутрішньо, що у Ф С Б є свої конкуруючі філіали, що в ГРУ у Міністерстві оборони Російської Федерації вони є. А зовнішня розвідка Російської Федерації також має свої амбіції.
Ну, це конкуренція на фронті, чи це конкуренція в майбутній якомусь протистоянні міжвидовому всередині країни? Бо на фронті?
Всередині країни вже давно це протистояння та конфронтація відбувається. В першу чергу на інформаційному майданчику вони постійно здійснюють зливи на представників або ГРУ, або Ф С Б тієї чи іншої інформації, зливи інформації Наприклад, на відомчі квартири агентів зовнішньої розвідки Російської Федерації, на цілий будинок, де вони проживають. Тобто, ну, там дуже багато цікавого, коли був цей злив. Отже, це постійно відбувається на інформаційному фронті.
Ну, вибачте, більшість розслідувань Bellingcat будується на зливі інформації однієї російської спецслужби на іншу.
Ну так, це правда. І, е, окрім цього, є ще силова конфронтація. Е, ну, Орхан Джемаль, його група журналістів, вони були е, вбиті в Центральноафриканській Республіці, коли здійснювали розслідування щодо е, дій е, П В К «Вагнер» там. Але найцікавіше те, що Орхан Джемаль та його взагалі група, а вони в першу чергу були е, дуже наближені саме до Міністерства оборони Російської Федерації.
Цікаво, навіть не знав цього.
А, так, це саме, ну, скажімо так, феси та кірзачі. Це вже давно відбувається ця конфронтація, і саме Орхан Джемаль, це він був з стану кірзачів. А, а, окрім цього, а, м'ясорубка біля Дейр-ез-Зору в Сирії. А коли П В К «Вагнер» відправили виключно з стрілецькою зброєю, відправили на Дейр-ез-Зор, який тоді контролювався також Збройними силами США, армією США. І коли США зробило запит російському, російському контингенту, командуванню, задали питання, це колона з вашими їде? Їм відповіли, ні, це не наші. Ну так, це П В К «Вагнер», вони не наші, вони не регулярні війська російської армії, які тоді підтримували і підтри-, продовжують підтримувати Башара Асада. І що зробили американці?
Розбомбив.
Розстріляли цю колону, двісті вагнерівців відправились до Кобзона. А отже, фактично, таким чином Міністерство оборони їх підставило.
З іншого боку, достатньо почитати Стрілкова, щоб зрозуміти, терориста Стрілкова, що Еф Ес Бе думає про Міноборони. Нічого хорошого немає, постійно.
Так само, як і в Мінобороні Росії нічого гарного вони не думають про Ф С Б.